Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог вірний, Бог щедрий, Бог добрий, Бог є батько милосердя і Бог усякої втіхи. Тому Господь сьогодні в твоїх обставинах, Він виливає славу. Амінь. Це для тебе, це для твоїх дітей, для твоєї родини. І я з тобою погоджуюсь і говорю амінь, це для мене, амінь. Хочу сьогодні сказати пару слів про перехід із церкви в церкву. Взагалі, ми бачимо з вами, що Ісус, Він створив церкву, Він автор шлюбу фізичної родини і Він автор духовної родини. Ще раз, Він автор фізичної родини, Ісус, Господь Бог, і Він автор духовної родини, Він створив церкву. І Він благословляє шлюб, і дуже важливо, щоб було благословіння на вашій родині. І Він благословив церкву і дав місію, завдання, помазання, силу Божу, Духа Святого, Слово, помазаних Божих людей, дари Духа Святого, дари сьогодні Христа, дари Бога для того, щоб церква була дієвою, ефективною і робила Божу справу. І може так трапитись, що якийсь час ви були в церкві, у мене є сподівання, що ви там були на збудування, на благословіння, на підсилення. Ви мали мир, ви не піднімали бунт, не розкалювали, не піднімали революцію, але в якийсь момент треба перейти в іншу церкву. І які є основні причини, і люди переїжджають з міста в інше, міняють місто, і треба підійти там до пастора, до керівництва церкви, поговорити, попросити благословіння, зробити все з миром. І з благословінням, з миром, тому що маєте переїзд, наприклад, ви були в Хмельницькому, переїжджаєте у місто Київ і порадитись, запитати, можливо, думку пастора. Я думаю, що це непогано, про ту церкву, в яку ви хочете переходити, і поговорити, і мати благословіння, і їхати. Переїзд, да, наприклад, коли люди міняють місце свого проживання. Другий момент, наприклад, одруження. Одруження, або люди Виходять заміж, дівчата виходять заміж. І це є теж підставою для того, щоб змінити церкву. І те ж саме поговоріть, майте мир, майте благословіння, з благословінням переходьте. Для чого? Я на збудування, я на підсилення, я на благословіння. Наприклад, так буває, що ви переходите по причині покликання або по причині бачення. Ну, наприклад, людина хоче займатися людьми з інвалідністю, а тут, в цій церкві, в якій він знаходиться, де Бог розкриває його в його дарах, і в баченні, і в покликанні, церква не займається і не збирається займатися. Ви говорите з пастором, він говорить, я не бачу, що ми до цього покликані. То ви поговорили, запропонували пастору, можливо, почати таке служіння. Якщо немає можливості, ну, це є підставою, ви можете сказати, що це моє покликання, у мене є серце, мене це палає, горить. Відпусти мене в ту церкву, вони займаються людьми з інвалідністю. Я поїду, буду там на благословення, на підсилення, буду розвиватись, буду служити в своєму дарі. Те саме бачення. Наприклад, у вас бачення на відкриття церкви, ви хочете бути пастором, хочете поїхати на місію, а в цій церкві тут просто освячення, от вони мають ретрити, вони служать самі собі, вони не направлені на спасіння людей. І я думаю, що це теж є підставою для того, щоб через якийсь час, якщо ви маєте побудження від Бога, перейти в іншу церкву. Або, наприклад, небіблійне вчення. Це теж є підставою, коли ви в церкві, де є небіблійне вчення, то підійдіть, відпросіться, благословіть мене, відпустіть мене, я піду, тому що я хочу там зростати і хочу там приносити плід. Тому сьогодні, коли є причини, вони є. Майте благословіння, майте мир і переходьте. А одну думку хочу сказати. Саме головне не шукати причин. Ми можемо шукати причин, щоб перейти, а можемо шукати причин, чому я повинен залишитись. І тут і є дуже важливий момент, яких причин ми шукаємо. Чи я шукаю причин, щоб кинути свою дружину, їх можна багато знайти. Чи я шукаю причин, щоб кинути свого пастора, їх мільйон. Чи шукаю я причин, щоб припинити з тобою спілкування, їх теж мільйон. Яких причин ми шукаємо? Давати один одному шанс, служити один одному, прощати один одного, любити, служити, піклуватися, зносити немочі один одного, чи просто когось потопити, закопати. Тому, коли маєте причини, зробіть це з благословінням, з миром, поговоріть, пропрацюйте всі моменти і з миром, з благословінням ідіть. А коли відчуваєте, що це біси накручують вас і підказують вам якісь певні причини, Гоніть від себе сатану, бісів, оці ворожі думки і скажіть: відійди від мене, сатана, це моя духовна родина, я буду тут служити, прощати, любити, зростати і приносити плід. Тому благословінь вам, друзі, і хай Бог щедрий, Він своєю щедростю виливає Божі благословіння рясно на ваше життя. Амінь.